Всім добрий вечір. Ви, хто сьогодні чув моє відео, знаєте, що я зараз вдома маю честь приймати військових хлопців з передової, які пройшли, повірте, ще те пеклом. І зараз я там готую, накриваю, хочу прийняти по-людськи хлопців. Ми сьогодні їздили в магазин, скуплялися, одяг їм скуплявся я. І в розмові я почув одну фразу, що хлопці дуже розчаровані тим, що вони намагались самостійно зібрати кошти на автомобіль, самий невишуканий автомобіль, лише б він би був проходимий, для того, щоб рятувати своє життя, життя побратимів і вивозити трьохсотих. І не змогли зібрати кошти. От вони військові, все, вони показують, кажуть, да, ми військові, все. Розумієте, нема розкрутки, нема хайпа, нема піару, нема грошей. Звертатися до будь-яких мегафондів – це просто безполезно. І я собі поймав себе на мислі. Пам'ятаєте, колись я неодноразово говорив про те, що якщо у вас є соцмережі, це я звертався до зірок шоу-бізнесу, до тіктокерів, до блогерів, і у вас багато підписників, дайте на один день соціальну мережу тим, хто потребує допомоги і збору. Тому рівно о 20-й годині вечора я даю сторінку свого тіктоку, де більше 8 тисяч підписників, Олексій Оскер. Там у мене два тіктока з однаковими авками, і оба тіктока я веду особисто. Один 300 підписників, а один 8 тисяч, навіть уже більше. Там, де більше 8 тисяч. На тому тіктокі сьогодні о 20-й годині я веду терміново прямий ефір. Посажу туди військового, який з вами буде спілкуватися в ефірі, відповідатиме на ваші питання у міру можливості. Але головна мета – давайте допоможемо зібрати хлопцям напряму на автомобіль. Я переконаний, що от питання не в сумі. Ви можете кинути одну гривню. Це буде прояв не жадібності, ні, небайдужості. От що сьогодні треба хлопцям. Бо дуже велике розчарування у багатьох, з ким я спілкуюся. Тому давайте сьогодні спробуємо допомогти хлопцям зібрати на автомобіль. Сума, в принципі, не така вже велика, я вам скажу. Там плюс-мінус до 3000 євро можна купити, чи доларів навіть, самий нормальний ходовий внедорожник, на якому можна їздити. Це потолок 3000 доларів, я називаю зараз. Я даю свій ефір, я даю свій TikTok, я саджаю військового, він відповідає на всі ваші запитання, але мета – зібрати кошти.
І повернути хлопцям віру. Наступне. Так як він спецпризначенець, він буде в Балаклаві. Але вони завтра виїжджають знову на передову, запитають у керівництва дозволу і, скоріше за все, що вони приїдуть ще раз в Київ спеціально дати інтерв'ю. Тому що там керівництво нормальне, адекватне, і воно також хоче донести дуже багато фактів і правди з передової для того, щоб їх почула влада і змінила все це, те, що там відбувається, на краще, для того, щоб швидше перемогти і менше втрат було. Тому сьогодні о 20 годині, якщо Оскер для вас аферист, чи шахрай, чи колаборант, чи хто там, я вже, у мене просто немає слів, скільки всього на мене вилито бруду, я сажаю військового в прямий ефір, і ви слухайте його, задайте питання, але не забувайте, хоча б гривню кинути. Це вже повага, це вже прояв поваги до хлопця. Наступне, якщо в когось будуть конкретні запитання, що це за людина, хто це за людина, повірте, я цю людину особисто можу представити. Вона не підставна і не видумана. Але я даю свій TikTok для того, щоб ця людина могла спробувати зібрати кошти на автомобіль. В цьому відео я вже озвучу номер карточки для того, що в прямому ефірі TikTok так часто і називати не можна. Можуть заблочити ефір. 53 75 41 14 25 10 71 12. Це МоноБанк. Є ще ПриватБанк, є ще Western Union, є ще PayPal, то все в період ефіру, то все там Вова сяде модератором і буде допомагати. Давайте покажемо хлопцям свою небайдужість. Це не фонд, це не волонтери. Це ви напряму хлопцям допомагаєте особисто. Хлопцям, які, вибачте, таке пройшли, що я навіть своїм найгіршим ворогам не бажаю тримати запчастини тіл, часті тіл своїх друзів. Як це робили вони, і по частям собирали своїх друзів. Слава Україні! До вечора!